Так, бачимо, багажник досить непоганий. А, крадуть, везуть до бібрики. Бачите, коли вам кажуть, що ця машина п'ятимісна маленька, не вірте їм. Вона шестимісна. Тобто, якщо у вас четверо дітей, ви не змушені відмовитись від покупки, тому що вашій найменшій дитині або дружині буде тут досить зручно. Насправді, будьмо відвертим, багажник є великим. Він мені нагадує Шкоду Октавію. Шкоду Октавію любили за практичність. Є поличка, сюди можна, якщо вам недостатньо акустики, якщо ви купили її без харману музики. Тут електролобзиком вирізаються такі два овали. І врізаються, знаєте, музика, два овали 500 гривень, врізати, підключити, підсилювач, я думаю, будете задоволені, як мінімум відчуєте себе трошки молодшими. Маємо тут невеличкий відсік, сюди можна розмістити зарядний пристрій. По тому відсіці ми бачимо, що шумоізоляція в автомобілі є відсутня, є таке, як віброізоляція незначна, але це таке. Тим не менше, багажник класний і його є більш чим достатньо для середньостатистичної сім'ї. Дуже класні фари задні, вони також дуже гарно можуть вимикатись. Ось. Ну, тобто, воно вартує, знаєте, воно вартує тих грошей. Будьмо відверті, якщо ви десь порівнювати її з Теслою Model S, ну це трохи несправедливе порівняння, тому що все-таки нова S є суттєво дорожчою за цю нову ID7. Та вона буде більш швидка, можливо, більш технологічна, але цей автомобіль також має право на життя зараз, особливо всі любителі пасатіків, отого всього євробляшного шлаку мають можливість пересісти на то саме, але електричне. Тут наш є велика радість нашої улюбленої Грети Тунберг, яка думає, якщо автомобіль є електричним, що від цього не страждають дерева, маленькі бідні єнотики і полярні ведмеді. Я тебе розчарую, вони так само страждають від електричок, тому що для того, щоб виготовити цю електроенергію, зазвичай спалюють вугілля, ще щось палять, атомні станції також забруднюють середовище. Ну, тобто дуже багато моментів, про які ці люди не думають, але тим не менше бачимо, що Тут двигуна немає, будьмо відверті, двигун є позаду. Тут вам мало що потрібно знати, окрім того, що тут вам потрібно залити омивач для вітрового скла. Тут є бачок для охолоджуючої рідини батареї та гальмівна рідина. Важливо розуміти, що в електромобілях як такого немає дуже багато що обслуговувати, як в їхніх бензинових братах, можна так сказати, тому що в електромобілі потрібно, ну, саме цього формату замінювати лише охолоджуючу рідину та масло в редукторі. І це потрібно робити буквально раз в 30-40 тисяч. Цього буде більше ніж достатньо, і далі ви просто її заряджаєте і їдете. І що одна, що друга процедура коштує близько сотні доларів, тому можете забути про дороговартісну заміну оливи, фільтрів, як на дизелі, про форсунки. Тут того нічого немає, а це означає, що воно ламатися не буде. І знаєте, отут вже за ті гроші могли би зробити якісь нормальні опори. Але тим не менше власники таких автомобілів під капот не заглядають, бо тут двигуна немає. Вони частіше відкривають ось це. Бачите, відкривається доверху, нові рішення. Китайці досить в тому такі передові, вони так думають. Маємо два порти зарядки, GBT китайські. Цей порт змінного струму, він приймає 7 кВт, в принципі, так само як в ID4, в ID6. Можете зарядитися в домашніх умовах, якщо ваша мережа на це здатна, за ніч. Тобто ви за ніч поставили, купили зарядочку, яка підтримує таку потужність, і ваш автомобіль є зарядженим. Цей порт сприймає до 100 кВт, тобто, якщо ваші діти хочуть десь піти, ви ведете їх в музей науки, поки діти в музеї науки, 40 хвилин машина заряджена, потім ви підходите, машинка зарядилася і може дозволити вам проїхати ще щонайменше 400 км до наступної зарядки. Звичайно, якщо це не зима, якщо ця фігня буде замикатись, але будьмо відверті, машинка не нова, в ній вже 150 км пробігу, тому таке можливо. А тепер ми сідаємо і летимо на зустріч заходу сонця. Ми потрапили в салон ID7. Перше в Україні, я, мабуть, вже п'ятий раз це говорю, але це є важливо, бо тому що в житті важливо дуже часто бути першим. Отже, по основних функціях мультимедії тут все є без змін, мультимедіа є трошки більше, є автопаркування та інші класні речі, голосовий помічник, бездротовий CarPlay.
Me said.
Не до тебе говорять, тому закрийся, будь ласка. Іншим разом ми познайомимось, окей.
Okay, call me again if something happens.
Та, я тобі потім подзвоню.
Дуже класне рішення, бо тому що, відверто кажучи, мені не подобалося ID4, коли відкриті підстаканники, воно все якесь таке, як має недовершений вигляд. Тут є гарна шторка, досить класно працює. Воно оброблене шкірзамінником, воно є таке м'яке, приємне на дотик. Підстаканники все те саме, ну, тобто виглядає воно класно, так як в ID4X. Оце, до речі, металеве, тобто все-таки появляється якийсь такий заклик до преміуму, глибокий бардачок, відкривається так як в BMW, але на відміну від BMW він не буде ламатись. Маємо по салоні також зміну у вигляді цієї такої алькантари, справжня така з нитки стрічка, все прошито, класно виглядає. Маленький дисплейчик, як в старому Samsung, проте величезний проекційний екран, який показує витрату, швидкість асистента. Дуже класна опція, вночі дуже класно, зручно можна їхати. Маємо підтвердження тези, що в китайців все задом наперед. Тут це відображається в позитивному значенні, бо тому що тут, бачите, маємо панорамний дах, але він відкривається навпаки. Ну, точніше, закривається. Він закривається спереду назад. Скажете, для чого? Ось, бачите, зупинили в середньому положенні. Коли ви такий трохи постарший чоловік, старший за мене, в мене трохи волосся є, трошки лисий, вам пече в голову. Вам пече в голову, у вас позаду ваші дітки любі, спиногризи, вони хочуть дивитись на хмаринки. Знаєте, який нонсенс. Ви терпите, ви купили ту машину, ви терпите тих дітей, ви терпите ту жінку, і вам пече. Про вас китайці наші подумали, друзі. Можна призакрити над собою, над жінкою, вона помовчить, а дітки будуть дивитися, як хмарки летять. Нехай тішаться, поки вони малі. Бо потім вони виростуть, їм прийдеться заробляти гроші, теж собі купити айдішку і тягнути то все на собі. Менше з тим. Тут попереду також особливість є те, мені подобається, як в Ягуарі, понизу така кишенька. Можна щось передавати, класти. Головне не класти сюди мобільний телефон, бо жінка витягне і почне читати ваші переписки. Будьте на поготові. Бардачок тут у нас без змін, гарно обшитий таким велюрчиком. А4, в принципі, мав би влізти. Все в нас в пакетиках, все в нас в плівочках. Також, думаю, отже, я сиджу. У мене зріст метрів 77, я собі зараз комфортно налаштуюсь, трошки допереду, трошки донизу. Дивлюсь в дзеркало, бачу, є у нас асистенти мертвих зон. А ну вийду, спробую сісти сам за собою. Отже, я сідаю сам за собою, в принципі, дивіться, я зачиню двері. Поки ми стоїмо на місці, шумоізоляція досить непогана.
Сидіння, бачимо, воно є трошки коротким, ну, але таким самим, як ID4. Тобто тут прям дуже зручно сісти не можна, якщо ви такий високий, як я. Трошки тисне на голову метр 87. Тут є запас, але насправді все одно не дуже зручно, бо ноги під низ не залазять. Тим не менше, ваші задні пасажири в комплектації Pro клімату не будуть мати, будуть мати підлокітник, три підстаканники, є ізофікси, кріплення для дитячих крісел, тобто всі пасажири будуть в безпеці. Загалом тут більше нічого цікавого немає, є два порти для зарядки, досить низько лінія вікон, тобто це все-таки для такої більш молодої сім'ї, де діти ще тінейджери, такі як наш оператор. Тобто нашому Еріку тут би було класно, він же може без дитячого крісла в бустері їхати, трошки вище, якраз, я думаю, буде окей. Отже, порівняно, мої враження, порівняно з ID4, автомобіль йде м'якше. Зокрема, це завдяки 19 колесам, довшій базі, незважаючи на те, що вони побудовані на одній тій самій платформі, одна і та сама батарея, плюс-мінус схожа вага, цей автомобіль йде м'якше. Реально він так відчувається, тобто по місці це буде комфортніше. І навіть оскільки це є такий седан, можна сказати, ліфтбек, він все одно є досить високим, бо тому що, як ми знаємо, батарея розташована знизу електромобіля, і для того, щоб, ну, по техніці безпеки, скажімо так, автомобіль має бути досить високий, тобто тут досить непоганим є кліренс. Наш оператор без свого бустера йому ремінь не досягає, тому, знаєте, перепрошуємо за це пікання. Голова в порядку, шторка є. Маємо всі ті самі режими: спорт, комфорт. Відверто кажучи, мало що міняється, маємо посилену рекуперацію. Цей, на перший погляд, маленький екран є, ну, достатнім, так само, як і прискорення. Бачимо, наша машина сама підрулює, але, на жаль, поки що жодна машина, ну, в крайній мірі з ID-шок, не здатна сама об'їжджати наші вже фактично весняні ями. Тому якби вона класно не підрулює, але полосу тримає. От можемо зараз ще раз спробувати. Їдемо на зустріч течику, і вона чомусь не підрулила. А, воно, я це відключив. Ну, тобто, можете бути впевнені, машинка підрулить, сама загальмує, все буде добре. Все буде добре, не переживайте. Все в ваших руках. Тим не менш, їде машинка непогано. Схоже до ID4, ID6, трошки м'якше, комфортніше. І, на мій погляд, через те, що вона нижча, вона, ну, класно рулиться. Зараз, щоб ви розуміли, ми їдемо, ну, по такій, відверто кажучи, поганій дорозі. Це вулиця Луганська, місто Львів. Ями, хвилі, ну, асфальт дуже старий, давно не ремонтований. Ямки попідсипали, але тим не менше ями, ходова цього автомобіля відпрацьовує дуже класно. Незважаючи на те, що у нас тут ну, розхід за маленьку відстань, маємо середню витрату 20 кВт на 100 км. Це і дуже класно, бо навіть при такій активній їзді у нас включений клімат, звичайно. Тобто ми нічого не економимо, ми пробуємо догнати Теслу. У нас розхід є дуже приємний. Тобто при розході 20 кВт ми будемо проїжджати 400 км спокійно, будемо наказувати ті тройки, ось тако, як просто як два пальці об асфальт, Тесла відходять в минуле. Але як би там не було, автомобіль є класним. Очевидно, що, знаєте, коли завжди щось виходить нове, воно є не для всіх людей, будьмо відверті, тому що коли щось виходить нове, цього ні в кого немає. Ну, воно коштує, воно трохи коштує. Згадаймо 21 рік, ми тоді саме починали продавати ID4, і ID4 тоді, скажу вам чесно, коштували 40 тисяч доларів. Тобто це була ціна за новий автомобіль, фактично, ну, в простенькій комплектації Pure Plus. Зараз ми можемо вам запропонувати Pure Plus за 26, повністю новий. Комплектацію Pro, Pro Light у нас є по 28 тисяч доларів. Супер класна ціна. Ця машина, вона трохи коштує. Так як вона нова, вона єдина в Україні, вона коштує 38 тисяч доларів. Та немало, але якщо ви в своєму житті хочете бути першим, є такі люди, які женуться, щоб бути за чимось першим, які хочуть бути попереду власників ID4, вартує купити цей автомобіль. Ну, як мінімум, ще кілька тижнів ви будете єдиним власником ID7 в Україні. Чи купив би його я? Очевидно, що ні. Тому що, ну, відверто кажучи, цих грошей станом на зараз він не вартує. Ну, я не спішу за тим, щоб бути першим в машинах і так далі. Я би радше зупинив свій вибір на ID4 Prime. Він у нас тут стоїть збоку, адже він є повнопривідним, він станом на зараз є дешевший, в нього більше потужностей, повний привід, топова акустика та багато інших класних опцій, яких, на жаль, тут немає, при тому, що автомобіль є на 6 тисяч доларів дорожчий. Та отже, все-таки Volkswagen ID4 в комплектації Prime – це те, що я би вибрав саме зараз. Та, мені ця машина подобається, вона краще рулиться, вона є м'якшою, мені більше місця позаду, мені більше подобається такий форм-фактор кузова, але це поки що дорого. За кілька місяців, я думаю, вийде вже 24-й рік випуску чистий, можна буде їх замовляти по кращій ціні. Тому, якщо вона вас зацікавила, 38 вам дорого, я думаю, що ближче березня будемо їх привозити. Подивимось, думаю, тисяч 34. Та ви будете не першими, але, можливо, ви в чомусь іншому в цьому житті переможете. Тому ID4 в комплектації Prime – це серед того, що є в нашій наявності за 32 тисячі доларів, буде однозначно кращим вибором, тому що він є потужніший. В нього 21 колеса, в нього є адаптивна підвіска, В нього є топова акустика Harman. Нагадаю вам, як виглядає багажник ID4. Очевидно, що вже всі це все бачили. Возимо зарядки, знаєте, деколи одною зарядкою тяжко зарядити машину, треба зразу дві пхати, щоб машинка скорше заряджалась. Бачите, я вже думаю, все. Зняли, закінчили. Ну, думаю, десь китайці мають намахати, бо так не буває. Або з Аліка щось пришлють поломане, або з машиною щось не так. Бракує пам'яті сидінь та масажу. А масаж, повірте, це важливо, навіть такий не дуже добрий, як на айдішках. Ну, що маємо, то маємо, тому ще раз підтверджую свої слова, станом на зараз краще брати ID4, а якщо це Prime, ви точно будете задоволені. До зустрічі!